Вітаю, друзі! Слово Боже говорить: люби Господа, Бога Твого, усім своїм серцем, душею, думкою, силою Твоєю і ближнього свого, як самого себе. Інколи можна почути, як люди говорять один одному: я люблю тебе цілим серцем. Що тоді стається? Ці двоє зранених гріхом життям сердець поєднуються і завдають один одному ще більше ран, ще більшого болю і терпіння. Натомість, коли двоє зранених гріхом життям сердець люблять Бога усім своїм серцем, душею, думкою, Божа зціляюча любов лікує ці серця, благословляє. І тоді вони люблять один одного Божою любов'ю, як самого себе, і люблять Бога усім серцем, душею і думкою. Така любов є справді Божа, благословенна, надихаюча.